Слухайтесь в слова Володимира Володимирівка. Французи, італійці, росіяни, всі інші цивілізовані народи співають своїми мовами. І їх ніхто не називає націоналістами. Чому це так? А ми, українці, вже самої колиски стаємо націоналістами. Бо нам матері співають українські колескові і виходить, виправляти нас треба в концтаборах. Українець перестає бути націоналістом тоді, коли зневажатиме свою мову, пісню, національні традиції і любити буде все, крім рід.